Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, любі браті і сестри, любі діти, учасники нашого парафіяльного табору, священномученика Йосафата, парафії нашої міста Бурштина, батьки, всі, хто сьогодні довірив нам наших дітей, ми з настоятелем, священниками, ми разом з аніматорами, ми разом зі всіма, хто є поруч, старалися сьогодні достойно розпочати наш парафіяльний табір. Почали з молитви, з благословення, святої літургії, різних катехиз, різних духовних зустрічей, ігр, банців, танців, тих, які забавляють діти, сніданок, обід, духовні науки. І все це сьогодні один день. Дай Боже! Табір триває 4 дні, четвер, п'ятниця, субота, неділя. І, звичайно, дякуємо за велику довіру. Понад 120 дітей на таборі. Це велично і це достойно, що все ж таки в наших сім'ях і родинах є оте почуття відповідальності за виховання грядучого покоління. Тому щира-щира дяка. Насправді я написав в тому крайньому відео, написав такі слова: хто молодці, ми молодці. Бо насправді ми з Богом, ми разом, ми з нашими настоятелями, ми разом з нашими дітками. А саме головне, з нами Господь, з нами наші захисники, які дарують нам ту нагоду бути разом. І ви, дорогі молільники, які молитеся, я знаю, що ви багато хто молитеся, навіть сьогодні деякі наші спільночани мені написали: «Отче, а чи буде сьогодні вервичка?» Я відписав так, а пишуть далі: а як вона буде, коли стільки багато праці на парафії, чи ви зможете молитися разом з нами фізично, чи не є втома і так далі. Дорогі, молитва – це не втома, молитва – це втіха і розрада, молитва – це підсумок нашого сьогоднішнього активного парафіяльного служіння, бо воно таке кожного дня протягом цілого року. Тому, власне, є чим сьогодні ділитися, є чим сьогодні радіти. І я хочу подякувати Богові за цей прекрасний благословенний день, де ми розпочали наш парафіяльний табір. І це насправді велично. А вас дуже прошу молитися в тому наміренні, бо так само ж отримаю дуже багато повідомлень від людей, які кажуть: «Отче, як добре, що у вас є така нагода». Ну і далі я не буду говорити по тексту, але, знаєте, я скажу одне, що і в кожній парафії це можливо, і в кожній парафії це можна проводити, то, власне, десь, напевне, треба теж молитися в тому намірі, щоб Господь дарував нам таку нагоду збиратися воєдино, формувати спільноти християнські, звичайно, з благословінням настоятелів, парохів. Це все насправді є реально. Тому, власне, будемо сьогодні продовжувати читати наше Боже Слово, яке ми вчора почали.
А далі будемо молитися, щоби теж потім так само, як і ви, мати той вечірній відпочинок і теж знову готуватися до завтрашнього дня. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси блажі душі наші. Євангелія Матвія, 24 глава, ми завершили на 27 стишку, отже починаємо сьогодні з 28, 29 і рухаємося далі. Отже, негайно по тих днях скорботних сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого відблиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина Чоловічого. І тоді заридають усі племена землі і побачать чоловічого Сина, що надходитиме на небесних хмарах з потугою славною великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба. Ми продовжуємо читати, власне, про прихід Христа другий раз, про якого запитували, як це ж буде відбуватися. І тому він говорить, що захитаються небесні сили, будуть падати з неба зірки, захитаються всі ті, що насправді відчують той поклик, Христос зійде із неба, з'явиться знак Сина Чоловічого, і тоді будуть ридати всі племена землі, бо усвідомлять, що вони мають за що покаятися. Далі, від смоковниці навчіться притчі. Коли віття її стає м'яке, і вона листя виганяє, ви знаєте, що близько літо. Отак і ви. Коли це побачите, знайте, що він уже близько, під дверима. Істинно кажу вам, цей рід не промине, поки не збудеться все це. Небо і земля перейдуть, але слова мої не перейдуть ніколи. Тобто, поки все не сповниться, нічого не відбудеться. Тому йдемо тими пророцтвами, про які Господь Отець створив через своїх пророків, через усіх, хто слухали Його Слово. А про той день і годину ніхто не знає, ані ангели небесні, лише один Отець. Як було за днів Ноя, так буде і за днів Сина Чоловічого. Бо як за днів перед потопом їли і пили, женилися і віддавались аж до дня, коли Ной увійшов у ковчег. І ніхто не знав нічого, аж поки не прийшов потоп і забрав усіх. Так буде і прихід Сина Чоловічого. Тоді з двох, що будуть у полі, одного візьмуть, другий залишиться. Дві молотитимуть на жорнах, одну візьмуть, друга залишиться. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь вас прийде. Знайте те, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би він і не дав би підкопати свого дому. Тому і ви будьте готові, що Син чоловічий прийде тієї години, що про неї не думаєте. Котрий є вірним та мудрим слугою, що його пан настановив над челяддю своєю давати їм поживу своєчасно. Щасливий той слуга, як його пан, повернувшись, знайде його при роботі. Істинно кажу вам, що він поставить його над усіма своїм маєтком. Коли ж той злий слуга скаже в своєму серці: «Мій пан бариться», та й почне бити своїх товаришів слуг, їсти та пити з п'яницями, то прийде пан того слуги, за дня якого він не сподівається, і за години, якої він не знає, та й і розітне його надвоє, і долю його, і лицемірам покладе. Там буде плач і скрегіт зубів. Слава тобі, Господи, слава тобі! Ви чуєте слова Ісуса, які промовлені в Євангелії від Матвія, де ми чуємо про другий прихід Ісуса, про прихід, який судитиме живих і мертвих. Розважмо над цими словами, почуймо їх, бо там, де буде радість, там буде любов, там буде прощення і примирення. Там, де буде лицемірство, фарисейство, брехня, там написано буде плач і скрегіт зубів. Тому пам'ятаємо про ці слова і неодноразово повертаємося до того Божого Слова, розважаючи, нехай воно для нас стане тим стимулом до життя, до якого всі ми рано чи пізно прийдемо, бо не знаємо ні дня, ні години, коли ангел смерті прийде. І каже Господь: буде двоє на полі, одного візьмуть, іншого залишуть. Буде двоє в дорозі, одного візьмуть, іншого залишуть. І так далі. Тому пам'ятаймо, чи ми хочемо бути взяті Господом в свої обійми, чи хочемо бути вкинені в тьму кромішню, де ми все життя про це дбали, а потім не усвідомили, що прийшов кінець, і цей кінець для нас близько. Молимося разом, заповнюємо нашу молитву своєю присутністю, поширюємо наші молитовні намірення, пам'ятаємо, що ми розпочали місяць липень і з Богом рухаємося нашим духовним життям. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток. Дуже прошу, активно, активно. Не будьте скупими на свої лайки, на свої сердечка. Не будьте тими, що не хочете поширити Боже Слово. Не зав'язуйте це на собі. Повірте, часто не раз потрапляю на ваші сторінки і десь бачу, що є багато людей, які щоразу, кожного дня ширять Боже Слово на своїх сторінках, а є дуже багато тих, які моляться з нами, але чомусь не вміють, чи не хочуть, чи не мають бажання, чи, можливо, вважають, що це не потрібно, але, можливо, стидаються, я не знаю, але ширте Боже Слово. І не йдеться тільки про нашу вервичку. Поширте Євангеліє, яке сьогодні читається, поширте якусь світлу подію з християнського життя, поширте слово патріарха, митрополита, іншого отця, тобто поширте духовну науку. Це все важливо, заполонити оці соціальні мережі Богом, Божим Словом, щоб тут перемагати то світло, бо темрява дуже часто через них до нас приходить. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш другий десяток, молитва благодарення.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, визволи нас від лукавого. Молимося третій десяток, молитва за захисників наших, молитва за поранених, полонених, пропавших, тих, що на відпочинку, тих, що на реабілітації, тих, що вже демобілізувалися, молитва лікування ран війни, родини, батьки, дружини, чоловіки, діти, онуки, всі родини наших героїв, кріпіться, ми разом з вами, ми все пройдемо і подолаємо всі випробування. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, спільна молитва за наші родини, за наші сім'ї, за наш парафіяльний табір, який сьогодні розпочав своє життя, за кожну дитину, батька, матір, які довірили нам наших дітей, за наших аніматорів, за тих, що організовують, за настоятелів, нехай Господь приймає і благословить. Молимося щиро за всіх, хто зараз в подорожі, в паломництві, хто в чужині, старців, одиноких, вдів і сиріт, згадуємо наших наставників, духівників, капеланів, жертводавців і доброчинців. Молимося за провід церкви, провід держави, за мир і спокій в Україні і в світі, за припинення міжусобиць і війн, за те, щоб не гинули наші люди на цій землі Богом створені. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, Молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. П'ятий десяток – наше намірення місяця липня, де ми молимося за всіх тяжко хворих, особливо прикутих до ліжка, в терпіннях і в немочах, особливо за тих, що мають тяжкі випробування чи приготовляються до надскладних операцій, онкохворі. Молимося за тих, що зараз самітні дома і лежать на ложі терпіння у своїх немочах. Молимося за всіх опущених, скривджених. Молимося за всіх молільників наших, які мають тяжкі хвороби і немочі в лікарнях, в лікарняних палатах. Молимося щиро за їх зцілення кожного і оздоровлення. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення Господнє, Отця, Сина, Святого Духа, нехай буде з нами. Любі наші молільники, ми підсумували той дуже насичений день молитвою Вервиці. Хвала Богові! Я дякую всім, хто тримає той духовний фронт, той духовний стрій. Бачу, що тримаємо, тримаємо, не здаваємося. Нехай спокуси втікають з нашого серця. Нехай оця погода, чи негода, чи раз отже літом, зимою, молитися треба кожного вечора, ранку, дня, протягом дня. Молитва – це є та ниточка, за яку ми тримаємося до Спасителя. Тому дякую всім молільникам. Ви великі молодці, що ви тримаєте, особливо діти, молодь, якщо ви є з нами, а я знаю, що ви є з нами. Дякую вам, що ви запрошуєте тата, маму, що запрошуєте бабусю з дідусем, або навпаки, коли старші родичі є, вони запрошують дітей, онуків, правнуків до молитви і є тим добрим прикладом. Тому пам'ятаймо, ми розпочали місяць липень.
І я можу констатувати, що вже дуже багато людей зголосилися молільників на молитву на місяць липень у різних своїх потребах, які маємо, але знаємо, що особливе прохання – це про немічних, хворих і терплячих на цей місяць. Тому чекаю на ваші молитовні намірення. Дякую за те, що додаєтеся до молитви, за те, що підписуєтеся на нашу сторінку, додаєтеся в групу «Вервичка з духівником». Дякую за те, що допомагаєте всім, чим маєте нагоду, а це насправді велично. І вчора, і сьогодні знову отримав від вас ті гостинці, які ви передаєте, чи це є засоби гігієни, чи це є продукти харчування для потребуючих, чи це є одяг, за все, що складаєте своє намірення. Особлива дяка за медикаменти від наших героїв, бо цього тижня, ви пам'ятаєте, я говорив, що ми скерували ту поміч, яку ви допомогли, і я знаю, що вони вже, хлопці наші, її отримали. Тому дяка велика за засоби гігієни, особливо дяка, звичайно, за медикаменти для хворих наших героїв. Тому дякую щиро всім, нехай Господь приймає, чекаю на ваші моління. Слава Ісусу Христу!